Сучасна хірургія, як традиційна, так і ендоскопічна, мають значну залежність як від забезпечення необхідним інструментарієм, так і від вміння правильно ним користуватися. У ендоскопічній хірургії залежність від оснащення більш відчутна. Недостатність кількості і якості інструментальної бази різко ускладнює, а то й унеможливлює виконання лапароскопічних втручань та їх впровадження в клініках. Починаючи оперувати лапароскопічно, необхідно мати чітке уявлення про будову і призначення спеціального оснащення, вміти виявити важливі несправності, проблеми зі з'єднаннями у приладах, які формують ендоскопічний комплекс. Комплекс приладів, що забезпечує умови, при яких операція може бути виконана, часто називають професійним сленговим терміном «стійка». У стійку входить необхідний мінімум приладів, які досить компактно і функціонально зручно розміщені на вертикальній конструкції з коліщатками для можливості легкого переміщення. Ця конструкція має кілька полиць і забезпечує електричну консолідацію всіх необхідних приладів. Для цього вона оснащується блоком розеток, електричних запобіжників, різних перехідників і обов'язково потребує заземлення. Верхню полицю лапароскопічної стійки, як правило, займає монітор, який в комплексі з відеокамерою та освітлювачем формує відеосистему, котра забезпечує візуалізацію лапароскопічної картини. Такі монітори можуть різнитися за розмірами та роздільною здатністю. Зрозуміло, що чим вища роздільна здатність, тим більш чітке і деталізоване зображення можна отримати, що має беззаперечне значення для витонченості, делікатності хірургічної техніки. Можливо застосування кількох моніторів, наприклад, один для хірурга, інший для асистента. Оскільки монітор – це стаціонарний прилад, то хірург під час операції повинен більшу частину часу займати статичне положення, утримуючи свій погляд на ньому, що досить швидко призводить до втоми. Вже сьогодні монітор інколи замінюють відеоокулярами чи шоломом, при застосуванні яких, незалежно від поворотів головою, хірург завжди буде мати необхідне зображення перед очима.
Одним з найбільш складних та дороговартісних компонентів лапароскопічної стійки є відеокамера. Сама відеокамера складається із сприймаючої голівки та блоку обробки зображення. Електричний сигнал прямує від сприймаючої голівки, яку фіксують до лапароскопу, через електричний кабель в напрямку до блоку обробки, а звідти до монітору, який і відображає лапароскопічну картину у вигляді двовимірного чи тривимірного зображення. У останньому випадку хірургу доведеться одягти 3D-окуляри. Якість камери визначається перш за все її чутливістю, тобто здатністю передавати повноцінно кольори при якомога меншому освітленні. Будь-яка відеокамера не здатна будувати зображення при повній відсутності світла. Для освітлення ділянки втручання лапароскопічна стійка оснащується освітлювальною технікою, зокрема джерелом холодного світла та світловодом, по якому фотони досягають лапароскопу, а звідти до ділянки втручання. Джерело холодного світла або освітлювач складається з лампи, найчастіше це ксенонова лампа чи світлодіод, та системи охолодження. Світловід – це сукупність оптичних волокон, об'єднаних спільною оболонкою. Необхідно пам'ятати, що оптичне волокно – це досить крихка структура, тому треба уникати згинань світловоду на більш ніж 90 градусів і скручувань у бухту діаметром менше 30 см. Сучасні відеокамери та системи освітлення працюють в парі, що дозволяє здійснювати автоматичне регулювання рівня освітлення та уникати небажаних оптичних явищ, таких як відблиски, що позитивно позначається на якості картинки на моніторі. Як уже говорилося, сприймаюча голівка відеокамери і світловід під'єднуються до лапароскопу, який являє собою прилад з системою лінз. Через лапароскоп забезпечується проведення світла від світловоду в ділянку втручання і вже відбитих від освітлених органів фотонів до сприймаючої голівки відеокамери. Більшість сучасних лапароскопів мають подібну будову, відрізняючись лише діаметром. Так, найбільш часто застосовуються лапароскопи з діаметром 10 і 5 мм. Існують також міні-лапароскопи з діаметром 2 мм.
Організм людини, як і будь-якої іншої живої істоти, побудований вкрай компактно, і у здоровому організмі практично неможливо знайти умовного порожнього місця. Тому просте входження лапароскопу в черевну порожнину по суті є безглуздим, оскільки її вміст повністю обмежує поле зору. Щоб лапароскопія була можливою, необхідно створити вільний простір, операційну порожнину, тобто роздути живіт, що дозволить розміщувати лапароскоп та інше оснащення в черевній порожнині над її вмістом. Сьогодні цей вільний простір створюється шляхом інсуфляції газу в черевну порожнину, тобто формуванням ятрогенного пневмоперитонеуму. Вуглекислий газ найбільш підходить для цієї мети, оскільки не є токсичним для організму, легко і досить швидко всмоктується листками очеревини і, що дуже важливо, не підтримує горіння в порівнянні з киснем. Для нагнітання газу використовують так званий інсуфлятор, який, беручи вуглекислий газ з балону чи централізованої системи, нагнітає його в черевну порожнину і автоматично підтримує в ній певний тиск протягом операції. В ході операції хірург повинен контролювати параметри роботи інсуфлятора, зокрема, тиск в операційній порожнині, який необхідно підтримувати в діапазоні 7-12 мм ртутного стовпчика. Швидкість подачі газу, яка в нормі сягає близько 1-2 літрів на хвилину. І розхід газу за всю операцію. Найбільш поширений спосіб створення пневмоперитонеуму є інсуфляція через голку Вереша. Особливістю цієї голки є пружинний захисний механізм, який дозволяє при потраплянні в черевну порожнину знизити ризик пошкодження внутрішніх органів та судин. Цей механізм закриває гострий кінчик голки після входження в черевну порожнину. Перед введенням голки розсікають шкіру, підшкірну клітковину та апоневроз в місці її введення. Найчастіше це параумбілікально, вище або нижче пупка. Апоневроз за допомогою лігатури або цапки піднімають вверх. Утримуючи голку як перо, плавно проколюють черевну стінку перпендикулярно шкірі до відчуття провалу. Далі необхідно переконатись в тому, що кінець голки знаходиться в черевній порожнині з допомогою однієї із проб, наприклад, шприцева проба. Для цього до голки Вереша приєднують шприц, наповнений 10 мл стерильного фізіологічного розчину, і вводять 5 мл. Після цього, підтягуючи поршень шприца на себе, намагаються аспірувати введений фізіологічний розчин.
При правильному положенні голки введена рідина розподіляється в міжкишковому просторі і спроби аспірувати її будуть невдалими. У разі, якщо кінчик голки знаходиться в обмеженому передочеревинному просторі або в товщі сальника, рідина буде аспірована знову. При потраплянні голки в просвіт кишківника буде аспірований кишковий вміст. Кров в аспіраті свідчить про наявність кінчика голки в просвіті судини. У всіх випадках отримання аспірату ні в якому разі не можна починати інсуфляцію. Слід повторити введення голки з особливою ретельністю і з дотриманням усіх правил, знову повторюючи шприцеву пробу. Після отримання негативної проби можна приступати до наступного етапу, тобто інсуфляції вуглекислого газу. Трубку газоподачі інсуфлятора з'єднують з мандреном голки Вереша та здійснюють повільне введення газу до досягнення робочого тиску карбоксиперитонеуму 12-14 мм ртутного стовпчику. При досягненні цих параметрів введення газу припиняють, а голку видаляють. Забезпечивши пневмоперитонеум, переходять до введення першого троакару. Троакар – це хірургічний інструмент, призначений для проникнення в порожнини людського організму через їх стінки із збереженням герметичності порожнини в ході маніпуляцій. Основою будь-якого троакару є порожниста трубка або тубус чи гільза та так званий стилет. Стилет – це гостра частина троакару, служить для проколу шкіри і м'яких тканин з метою проникнення в черевну або грудну порожнину, порожнину суглобів і так далі. Стилет в ході проколу перебуває в трубці тубусі. Гострий кінець стилету може мати різну форму, наприклад, конічну, пірамідну, з гострими гранями. Крім того, стилет може бути оснащений спеціальним механізмом, який захищає органи від можливого ушкодження під час введення троакару. Тубус або ж гільза, канюля – це трубка, в яку вставляють стилет перед проколом. Надалі вона залишається в товщі тканин, з'єднуючи порожнину тіла з навколишнім простором, тобто трубка формує своєрідний робочий канал, через який вводять інструменти або вилучають видалені органи та тканини.
Важливим компонентом та особливістю троакарів для лапароскопії є наявність у них клапанного механізму. Цей механізм запобігає витоку газу назовні в момент вилучення інструментів із тубусу. Лапароскопічні троакари відрізняються один від одного, крім діаметру трубки, перш за все типом клапанного механізму. Найпоширеніші сьогодні троакари оснащені магнітним, силіконовим чи механічним або плунжерним клапаном. Для підтримання пневмоперитонеуму лапароскопічні троакари оснащені також портом газоподачі з краником для інсуфляції чи десуфляції повітря в або з черевної порожнини. Введення першого троакару – один з найбільш відповідальних етапів операції, так як проводиться наосліп. Оптимальним місцем його введення є нижній край пупка по серединній лінії. Розмір цього троакару визначається діаметром лапароскопу. При введенні троакару передню черевну стінку піднімають лівою рукою за шкірну складку. Троакар беруть в праву руку таким чином, щоб голівка стилету троакару впиралася в долоню. Вказівний палець розташовують вздовж гільзи троакару, а мізинець повинен бути випрямленим та відставленим вбік і спиратися в момент введення троакару на передню черевну стінку, перешкоджаючи різкому провалюванню троакару після проходження усіх шарів. Вводити троакар слід, як і голку Вереша, зусиллям тільки кисті руки. При входженні троакару в черевну порожнину чути характерне шипіння газу, що проходить через отвір стилету троакару. Переконавшись у тому, що троакар проник в черевну порожнину, стилет витягують, до гільзи під'єднують шланг інсуфлятора і вводять лапароскоп з приєднаним світловодом. Одразу після введення лапароскопу необхідно оглянути органи черевної порожнини безпосередньо під місцем введення троакару, щоб виключити можливі ушкодження внутрішніх органів і кровотечу з передньої черевної стінки. Здійснивши панорамний круговий огляд черевної порожнини, оглядають печінку, жовчний міхур, діафрагму, шлунок, кишківник, сальник, фіксуючи увагу на стані цих органів та наявності чи відсутності злук. Після загального огляду органів черевної порожнини вводять троакари для робочого інструменту. Місця введення та їх кількість залежать від характеру оперативного втручання. Для уникнення поранень судин черевної стінки перед проведенням проколу виконують діафаноскопію лапароскопом, освітлюючи передню черевну стінку в місці майбутнього введення троакару зсередини. Таким чином, троакари вводять вже при обов'язковому візуальному контролі.
Діаметр гільз додаткових троакарів визначається робочим інструментом, який буде вводитись через них. Необхідно пам'ятати, що коли діаметр трубки більший, ніж діаметр інструменту, на такий випадок передбачений перехідник, який дозволяє їх поєднання із збереженням параметрів пневмоперитонеуму. Щодо робочого інструменту, то він представлений широким асортиментом, який дозволяє виконувати всі ті функції, що й традиційний інструмент, але, очевидно, відрізняється розміром робочої частини, рукоятками, наявністю поворотного механізму, часто можливістю підключення до електрокоагулятора. Функціональність інструменту доповнюється наявністю на лапароскопічній стійці електрокоагулятора, електроаспіратора та пристрою для промивання порожнин. Резюмуючи, можна стверджувати, що лапароскопічна хірургія – це складно організована, високотехнологічна техніка виконання оперативних втручань, яка вимагає від хірурга концентрації уваги не лише на самій операції, а й на функціонування обладнання, яке забезпечує можливість її виконання. А можлива втома чи бажання конверсії на відкрите втручання у хірурга компенсується швидким одужанням, чудовим косметичним ефектом та вдячністю пацієнта.